Добрий день вам, очки, кліп, кліп, кліп. Добрий день вам, носики, біп, біп, біп. Добрий день вам, щічки, щіп, щіп, щіп. Добрий день вам, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день вам, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, малята.
Дрібним кроком, дітки, треба вирушати, п'яточку з носочком міцно поєднати. А тепер руки в боки, починаємо підскоки.
Дітки, давайте разом з вами послухаємо пісню "Подарую мамі".
У моєї мами завтра буде свято, я свою матусю хочу привітати. Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою. У моєї мами завтра буде свято, подарунків мамі маю я багато. Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою.
А тепер у повільному темпі разом зі мною спробуємо заспівати перший куплет та приспів.
У моєї мами завтра буде свято, я свою матусю хочу привітати.
Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою.
Наближається свято День Матері, тому ми сьогодні з вами затанцюємо танок для наших любих матусь.
День весняний, не морозний, день веселий та мімозний. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. День безхмарний і чудовий, день схвильований, святковий. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. День сюрпризів і вітання, день дарунків і кохання. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин день.
А тепер час настав пограти.
Маму зі святом ми привітаєм, гру танцювальну з нею пограєм. По черзі з ненькою присідаю, в хованки з нею добре я граю.
Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці Як у морі краплинки, як веселі сніжинки. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я.
Човником з матусею кружляємо, потім її міцно обіймаємо.
Ми візьмемося за ручки, човниками станемо і на пальчиках легенько разом покружляємо.
З матусею весело пострибаєм, з нею ми завжди чудово граєм.
Казки бувають і наяву, з тобою разом до снів пливу, між золотими берегами, що квіти ніжно вкрили пелюстками.
Маму обійми швиденько, бо вона сама рідненька.
Мама, як сонце в небі ясне, мама, обійми й горе мене, ранок дарує і світлу зорю, мамочку рідну я дуже люблю. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.
Маму в щічки ти цілуй, посмішку свою їй подаруй.
Мама, лагідне слово, найважливіше в долі моїй. Мама, сонце і зорі подарувала тобі і мені.
В долоньки плещемо завзято, бо це матусеньки рідної свято.
Моя матуся найкраща і сама крута, крутіше за неї нікого нема. Мама, тобі 100% респект, моя матуся краще всіх. Мама моя сама крута, крутіше за неї нікого нема. Мама, тобі 100% респект, моя матуся краще всіх.
Ось настав кінець нашої гри. Матусю свою міцніше обійми.
У моєї мами руки чарівниці, ніжні і ласкаві, наче два крила. Добре ми Руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Пара-па-па-па-па-пам, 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 пара-па-па-па-па-пам.